Доброго дня всім тим, хто годує світ. З вами агромагазин harvest.org.ua. І ми сьогодні оглядаємо нашу гречку. Нарешті ми сьогодні доїхали, бо в нас були проливні дощі. Доїхати до поля було тяжко. І у нас уже, як бачите, вже ось очки висить наша гречка. Ось вона як виглядає. Дивіться, повним ходом, яка висока, як багато на ній зернин. Зараз покажу оператор вниз. Бур'янів абсолютно немає. Подивіться. Просто заглушила все своєю масою. Там поодинокі їх може 20 штук можна нарахувати соняшників зійшло, але вони ніякої падалиці, вони ніякої вже загрози йому не становлять. Дивіться, повним ходом. Висока, зернин на ній багато, дивіться, на кожному цвіту. Тут капець. Іде, іде, іде. І зелені, ще вона буде і буде. Застелила собою. Нагадую для вас, гречка Penni сіялася 29 травня. От вона вже, це виходить, червень, липень, ну от вже більше, ніж 2 місяці їй. Сіялася 60 кг на гектар. По захисту використовували лише ґрунтовий, був Прометрекс і Раундап. От такий вона має зараз вид. Тобто нічого більше по ній не вносили, нічого по ній не каталися. Тому я надіюся в цьому році на перший досвід у вирощуванні гречки на успіх. Тому пробуйте щось нове і пам'ятайте, що якісний посівний матеріал і гречки теж. Добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest.org.ua. І нехай з вами будуть врожаї. Щасливо!